Усім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі БогданUA. Сьогодні з вами GameBoy A M, і ми продовжуємо проходити гру Undertale. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще це все не зробили. Тому що кожна підписка, кожна вподобайка, мені це дуже приємно. Це дає мені більше мотивації робити для вас нові відео. Тож, не будемо затримуватись. І ми почнемо. Ми зупинилися, як ви бачите, на тому моменті, що ми почали битися з Мафет. Ну як почали? Зараз іде битва. Проте ми до неї дійшли. А з приводу Мафет я можу сказати, що як бос він, ну, такий, не сильно складний, але хілок, щоб відновлюватися, бажано багато буде. Тож, є три значка, які позначають, яка буде атака. Знак павука означає, що будуть отакі от атаки з павуками. Знак якоїсь скриньки, хоча це, так розумію, мав бути знак домашнього улюбленця, він показує, що буде атака з улюбленцем. Ну і третій значок — це бумеранги. Вони позначають про те, що будуть летіти бумеранги. А, і ще е, один значок є, оцей от кілечка, які позначають, що будуть відповідно кілечка тут пролітати. Після того, як ми третій раз пройшли фазу з улюбленцем, Мафет починає говорити, е, що я вже якби не можу з тобою битись. І тут приходить павучок з повідомленням про те, що вони бачили мене в руїнах, те, що я їм допоміг. І Мафет каже, що тут вийшло велике непорозуміння. Я ще чу тебе, змилуюсь над тобою. Ну і після того ми проходимо далі. І тут знову починається катсцена з Метатоном. Але цього разу вже романтика. Хто би міг подумати, вже четвертий раз, як шоу потрапляємо. І після того, як він заспівав свою пісню про любов, і ми, коротше, падаємо. І Метатон каже: о ні, моя любов, вона впала. Ну і далі він починає говорити про правила про цю головоломку з клітинками. Але ми якби не проходимо до кінця, адже нас зажимають вогняні стіни.
І Метатрон каже, що здається, час в тебе вийшов, а вогняні стіни наближаються. Мені так шкода. Ну і після того вже починається сама битва з Метатроном, яка триває недовго. Через те, що дзвонить через певний час Альфіс, кота говорить за жовту кнопку, на яку я повинен натиснути. Після цього починається, по-перше, вібрація в той момент, коли є Метатрон. А по-друге, наша душа стає жовтою. І нам треба нажимати на кнопку Z, щоб стріляти. І Метатрон каже: "Ой! Ой, як боляче." Ну і після того Метатрон е, підходить. І е, Альфіс говорить, що ти перемогла, це все завдяки тобі. І після того ми заходимо вже в готель Метатрона. Ну і відповідно зберігаємося. І проходимо вже наступну зону, а саме ядро. І тут е, стоять охоронці, і Альфіс каже, що не хвилюйся, вони не будуть задавати тобі шкоди. Ну і після того, як ми прийшли в саме, в саме ядро, ми підходимо до ліфта, нам кажуть, що він зачинений. І тут дзвонить Альфіс, кота каже, вона здивована, що ліфт зачинений. І нам треба нажати відповідно на кнопку, щоб пройти. Після того ми зми... помилуємо над першим монстром в цій зоні. До речі, тут монстри будуть у вигляді цих чорних осіб, як ви могли помітити. Ну а як я змилуюся над нею? Чи над ним, хто його знає. Ви самі бачите на екрані. Після того, як Альфіс нам подякувала, ми підходимо на наступну зону, натискаємо на кнопку. Тут вилітають лазери, ми через них проходимо, і тут знову дзвонить Альфіс, котра, ну, вона дещо нам говорить, і ми проходимо далі. І тут знову ці чорні особи. Тут уже інший монстр, Який, якого ми щадимо ось таким чином. Ми нажимаємо на кнопку дії і вибираємо дію Sync. І так до того моменту, поки нам не дасться, не буде нам доступна кнопка Помилування. Да. Ну і після того, як ми зробили ці всі махінації, ми проходимо далі. Да. Ну і після того ми вже далі знову прогулюємося по цьому ядру. Знову лазери, через які ми зрозуміло, що проходимо. І після цього ми як підійшли до сейв збереження, і ми відповідно повинні будемо вирішити одну головоломку. Тут головоломка буде щось по типу того, що нам в Хотленді зустрічалося. А рішення ви бачите зараз на екрані. Тут не складно. Далі ми е, проходимо до монстрів, яких тут буде штук три. Спочатку буде один монстр, три чорні особи. В одній два монстра, в другій теж два монстра, а в третій вже три. Після того, як ми помилувалися над всіма, ми підходимо до кнопки, натискаємо, доходимо до ліфта, потім зберігаємося, спускаємося донизу до готелю, купляємо хілки на всяк випадок, потім знову зберігаємося, піднявшись наверх. Ну і тут Метатрон говорить, що настав вже час для фінального шоу. Ну і починається сама битва вже. І тут е, нам треба буде е, певний час протистояти першій формі Метатрона. Ну а після того вже знову дзвонить Альфіс, котра говорить, що нам знову треба нажати на кнопку, котра знаходиться е, позаду Метатрона. Тепер ясно, чому Метатрон постійно вперед дивиться. Ми, значить, натискаємо. І Метатрон каже: ти що? Натиснула на мій перека... перемикач? І починається друга форма Метатрона. Як я вам сказав би, що вона не дуже сильно складна. Я її пройшов з другої спроби. За рахунком лиш того, що в мене були хілки з собою. Ну, а після того, Ми починаємо битися з другою формою Метатона, і десь на середині битви нам Метатон уже пропонує якось назвати те шоу, котре у нас триває. Ми мені не придумаємо, вон, цей Метатон шокований. І після того, як ми перемагаємо в цій битві, Метатон е, починає говорити, що це шоу е, ішло не так добре, як, і хот- як йому хотілося. Що моя форма не дуже та й стійка, ця друга. І за рахунку цього, після того, як Метатон трошки поговорив, і він потроху починає вимикатися. Да, ще й таке буває. Ну і після того заходить Альфіс, і вона не дуже рада з цього побаченого. Вона не може зрозуміти, що з Метатоном сталося. Ну і після того вона нам сказала проходити до ліфта. Ми відповідно підходимо до нього, значить. І перед ним нас знову зупиняє Альфіс, котра нам говорить е, про те, е, що нам потрібно буде пожертвувати собою. Ніше що, щоб вибратись, треба душа монстра. Іншого виходу немає. Ну і цим вона натякає на те, що мені треба буде перемогти Асгора, який буде зовсім скоро. І після того, як ми порозмовляли, вона бажає нам всього найкращого. Ну і ми проходимо відповідно вже до самого ліфта. Ну а поки я доходжу до самого ліфта, я хочу з вами попрощатися. Кому сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Підписка і вподобайка — це не складно. Зовсім не складно. Ну а мені буде дуже приємно. З вами був GameBoy I M. Ви всі були на каналі БогданUA. Всього найкращого. Слава Україні!